გთხოვთ, მოარიდოთ წესრიგის დამყარების ადგილს ბავშვები, ქალები და მოხუცები. მოქალაქეებო, გთხოვთ დაიკავეთ. წინააღმდეგ შემთხვევაში თქვენს მიმართ გამოყენებული იქნება კანონით გათვალისწინებული.
Проти учасників мирного мітингу у Грузії спецпризначенці використали перцевий балончик та сльозоточивий газ, унаслідок чого постраждали десятки людей. Серед них були журналісти і опозиційні політики. Кількість бригад швидкої допомоги виявилася недостатньою для постраждалих людей. Кількох поранених госпіталізували до лікарень.
Ми стояли попереду, у нас руки були підняті нагору, і вони раптово вийшли до нас. Кажуть: стійте, стійте, і відразу, не спитавши нічого, почали нас спреєм поливати. Дівчат, дітей, абсолютно всіх поливали.
Нам необхідно більше машин швидкої медичної допомоги тут, на проспекті Руставелі. Це просто неможливо уявити те, що відбувається. Там коїться жах, і лише один екіпаж швидкої стоїть. Лікарі просто не встигають допомагати. Хлопця, який втратив свідомість, руками несли звідси.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі закликала припинити розгін акції протесту в Тбілісі проти скандального закону про іноагентів. Вона зазначила, що демонстрація не становила загрози громадського порядку. Зурабішвілі також звернулася до народного захисника Грузії з вимогою негайно втрутитися, щоб припинити будь-які невиправдані та надмірні дії спецназу.
Я звертаюся до міністра внутрішніх справ, щоб негайно зупинив розгін мирного мітингу, припинив використання непропорційної сили та насильство проти молодих людей, які прийшли голіруч. Добре видно, що акція проходила мирно, жодної небезпеки вона не становила, жодної загрози порядку не було. Соромно, що ви опираєтеся молоді, коли претендуєте на національну приналежність. Соромно, що ви апелюєте до релігії, але пропагуєте насильство під час Страсного тижня.
Нагадаю, у Грузії тривають мітинги проти законопроекту про прозорість іноземного впливу. Він зобов'язує неурядові організації та ЗМІ, які отримують понад двадцять відсотків фінансування за кордону, зареєструватися як іноземний агент. Опозиційні партії та незалежні журналісти заявили, що законопроект є спробою придушити свободу слова в Грузії та зірвати шанси країни на вступ до Є С. За їхніми словами, законопроект є копією російського закону про іноагентів. Грузинський уряд відкидає будь-які порівняння із законодавством Російської Федерації.